Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про нафталіновий план завершення війни від російської пропаганди для Дональда Трампа. Останніми днями російська пропагандистська машина просто активізувалася шалено, да, і поширює в інформаційному просторі величезну кількість вкидів, маніпуляцій і фейків на різноманітні теми. Вписалося в цю історію і російське так зване Міністерство оборони. Нібито під його грифом поширилась інформація про те, що Трампу, йому оточення, скажімо так, якимись закулісними колами пропонується своєрідний план завершення війни в Україні з чим? З розподілом України на три частини. Інтерфакс Україна повідомляє наступну інформацію. Р Ф планує запропонувати адміністрації Трампа розподіл України на три частини. Міноборони Р Ф підготувало базовий документ із прогнозом розвитку ситуації у світі до дві тисячі сорок п'ятого року, де передбачається, що українська державність має бути ліквідована і держава поділена на три частини. Перша частина – нові російські території. Туди входить Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область та Крим. Вони переходять до складу Росії, звичайно, як того дуже прагне Путін, у повному складі. Друга частина – це проросійське державне утворення. Туди входять Київ і центральні та південні області. Вони мають опинитися під російським протекторатом і управлінням. Це виключає їхню приєднання цих територій до Є С та НАТО і, звичайно, присутність пряму або опосередковану Російської Федерації. Ну і так звані спірні території – це західні області України. Майбутнє цих територій має вирішуватись між Р Ф та іншими суміжними державами Угорщиною, Польщею та Румунією. І, звичайно, що під весь цей опис прикріплюється така собі своєрідна карта, де Україна ділиться на три частини. Ну, по-перше, як то кажуть, це ми вже десь бачили.
Це ж було вже.
Російська пропаганда не вигадала нічого нового, а просто витягнула із якогось такого дрімучого сундука нафталіновий план сортування, розподілу, федералізації України, який вона вже використовувала багато років тому, а саме років двадцять назад. Вперше отаке сортування і розподіл України на якісь там зони, на якісь там сорти з'явився у дві тисячі четвертому році на фоні Помаранчевої революції. Тоді політтехнологи, які були наняті штабом кандидата в президенти Віктора Януковича, який абсолютно чітко прокатував російську повістку дня, на тлі протистояння з Віктором Ющенко, який, в принципі, просував європейські цінності і, і входження країни в європейську сім'ю країн, поширили плакат і поширили публікації, де Україна ділилася на три частини, і ці частини називалися сорти. Тоді політтехнологи поділили українців на три сорти, мовляв, таке бачення у цих всяких західняків, яких начебто представляє Ющенко.
Третім сортом, звичайно, називалися люди на сході і півдні України, мовляв, такі собі роботяги. Да? Другий сорт – це була центральна Україна, і перший сорт, звичайно, західняки. Наступна реінкарнація цього, цієї карти з розподілом України сталася приблизно у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, уже з подачі такого собі Суркова, який курірував разом з Мічу-, з Медведчуком впливи російські на Україні. Тоді активно просувалася ідея федералізації, і тоді так само країну ділили на три частини: на східну, тобто і південну, це була Новоросія, центральна це була Малоросія, і е, західну вони об'єднали таким, знаєте, розчерком, назвали її Галичина. Тобто, ну, якось там вона собі обустроїться. Тож, по великому рахунку, все, що ми побачили днями від російського пропагандистського угрупування під підписом і грифом від Міноборони, нічого нового не несе. Це вся та ж карта розподілу і з тим же змістом. Щось відходить Росії напряму, щось залишається під її протекторатом, а західні, західні області, які вона не хоче чіпати і їх шалено боїться, кудись там ідуть. Ну, звичайно, що дурнуватість і безглуздість таких заяв і такого взагалі пропозиції, ну, лежить прямо на поверхні. Хай у майбутній адміністрації Трампа, можливо, буде чимало, ну, скажімо так, фріків або людей, ну, дуже з чудернацькими поглядами. Проте, по великому рахунку, прийняття цього плану для Трампа – це план поразки і план е, того, що він згоджується на всі вимоги Кремля і Путіна, зокрема. Ну, а звичайно, для Трампа, який себе популяризує як побідоносцем, да, який перемагає все і вся, ну, не дуже хочеться бути у ролі того, хто, в принципі, схиливши голову, приймає всі умови, ну, не супротивника, а, в принципі, опонента. І навіть при всій цій фріковості людей, які можуть оточувати Трампа при його адміністрації, цей взагалі план несе, ну, настільки багато загроз і таких підводних каменів, які і Трамп, і, напевно, після інші президенти, які будуть за ним, не розгребуть за десяток років. І крім того, від цього плану тхне такою феодальщиною, таким середньовіччям, ну, в якому, напевно, живе ця вся кремлівська верхівка. Бо розподіл на сфери впливу – це, ну, щось із темних віків е, середньовіччя, коли ділилися якоюсь здобиччю, захопленими селами і так далі. Ну, добре, хай навіть припустимо, що з Трампом якимось чином можна домовитись. А от постає питання, яким чином Росія буде узгоджувати ті спірні територію з Польщею, Румунією і Угорщиною. Добре, навіть припустимо, що в тій же Угорщині збережеться щось е, на кшталт управління на чолі з якимось там реінкарнацією п'ятого якогось там Орбана, да, умовно кажучи. Проте Польща і Румунія такими стали стовпами, особливо Польща, Європейського Союзу, враховуючи те, що за прогнозами навіть економіка Польщі у двадцять п'ятому році війде у двадцятку найпотужніше, що заплямувати себе розподілом території сусіда, ну це буде не те, що би нижче плінтуса, це взагалі буде перекреслення будь-яких, ну, цивілізаційних процесів в цій країні, які вона вибудовувала майже тридцять років. Тобто на феодальщину з великою вирогідністю, ну, Польща і Румунія не опустять. Тим більше, що е, в цьому плані хоч і помічена цифра дві тисячі сорок п'ятий рік, проте ми всі розуміємо, що цих результатів, цього розподілу Росія буде намагатися, і особливо Путін буде намагатися добитися ось тут і зараз. Е, поки ще він живий і, на жаль, ще дихає. Ну, наприклад, в майбутньому десятилітті. Проте дуже сумнівно, що в найближ-, найближчому десятилітті, наприклад, керівництво Польщі і взагалі структура Є С настільки зміниться, розвалиться, деградує, що вона буде грати у феодальні ігри. Тож, по великому рахунку, ця карта і цей, ця пропозиція вкид російської пропаганди розрахована на те, що на тлі демонстрації Росії у цих своїх ядерних мускулів хтось зламається або хтось піддасться цій риториці і скаже, ну окей, не будемо ескалювати, посядемо про щось домовимось, і звичайно, що далі Росія буде виторговувати собі якісь свої преференції. Крім того, цей вкид розрахований на те, що, дивіться, ми такі сильні, крім того, що ми нічого не боїмося, ми ще і робимо пропозицію, тобто ми диктуємо умови майбутніх якихось угод. І це, звичайно, що має нас з вами пригнітити, показати, що ну як ми тут не б'ємось, як ми тут не стараємось, а Росія все ж таки ого-го, яка міць, і вона собі дозволяє навіть зараз, коли так несе такі шалені втрати на фронті, коли ми тут уже б'ємо по її території далекобійною зброєю, пропонувати такі просто карколомні плани. Звичайно, що це може збити з пантелику, проте не ті, хто має здоровий глузд і розум і розуміє, що це всього-навсього вкид і такий собі ще один спосіб залякування і поширення панічних настроїв. Ця феодальщина, в принципі, не пройде. Вона живе тільки в головах кремлівської верхівки, а в цьому цивілізованому світі вона давно вже померла, бо світ живе по інших правилах і інших е, людських устоях, які далекі від розуміння кремлівською верхівкою. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі такої прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».